Моє дитя, не гортай далі. Зараз дозволь мені помолитися за твого сина, щоб це стало найсильнішим щитом для твого сина. Слухай хоча б раз на день, і твій син буде під захистом. Господь Ісус Христос, Син Божий, через молитву Пресвятої Матері, почуй мою молитву, грішного й недостойного слуги. Господи, по милосердю Твоєму, я вручаю мого сина ім'я у Твої руки. Прошу Тебе, ради Твого святого імені, помилуй і спаси його. Господи, благослови його вдома, поза домом, на полях, у дорозі та в усіх місцях, де Ти маєш владу. Покрий його своєю святою присутністю, щоб він був захищений від куль, стріл, мечів, отрути, вогню, смертельних епідемій і раптової смерті. Господи, захисти його від усіх видимих і невидимих ворогів, від усіх бід, зла і нещасть. Зціли всі його хвороби, очисти від будь-якої нечистоти і зніми страждання з його серця. Господи, даруй йому благодать Святого Духа, щоб у майбутньому він був здоровим, довгоживучим і чистим душею. Благослови його, благочестиву родину та благочестиве потомство. Господи, прийми моє батьківське благословення. Я, недостойний і грішний слуга, кожного ранку, опівдні, вечора і ночі молюся в Твоє ім'я за благословення мого сина, бо Твоє царство вічне, всемогутнє і всевладне. Амінь. Напишіть ім'я вашої дитини в коментарях, щоб ми разом охороняли їх у Христі. Також поділіться цією молитвою, щоб благословення досягло більше родин. Пам'ятайте, щира молитва справді може змінити ваше життя і долю вашої дитини. Якщо хочете більше пізнати істину про Бога, натисніть на посилання в моєму профілі. Це рідка можливість. Бог збирається особисто відкрити вам свою істину.